Воденний міні-марафон турнірів з дзюдо наприкінці поточного тижня розпочався у п'ятницю змаганнями Кубка Дніпропетровської області, які зібрали на татамі малої зали палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста. Понад 100 учасників чоловіків та жінок вікової категорії від 2009 року народження і старших, які традиційно представляли усі провідні центри з розвитку і розбудови цього олімпійського виду спорту в регіоні. У Нас беруть участь у змаганнях порядка 100 спортсменів та спортсменок. У всіх вагових категоріях на змаганнях у нас присутні кандидати майстри спорту, майстри спорту України, майстри спорту міжнародного класу очікуємо дуже хорошу, гарну боротьбу і подивимось клас спортсменів. Це відбірні змагання перед кубком України, який відбудеться 29 квітня в місті Києві. Ми це є можливість нашим. Можливо, не провідним спортсменам, але назвем так другого ешелону, про перевірити себе, і, щоб достойно підготуватися до Кубку України. Після того, як у ході практично миттєвої урочистої церемонії відкриття, пролунав Державний гімн України, а головний суддя змагань. Суддя національної категорії Родіон Кохановський стисло нагадав та поінформував учасників про деякі головні моменти турніру, дзюдоїсти розпочали сутички на тамі, де чемпіонів і призерів визначали у семи вагових категоріях серед чоловіків і такої ж кількості серед жінок. Що стосується переможців, то ними серед жінок стали Анна Макушок, Ростислава Дибляш, Вероніка Чернуха, Альбіна Мосієнко, Яна Пушенкова, Юлія Талмачова і Катерина Човгун. У чоловіків Кубок області завоювали В'ячеслав Бричук, Олександр Клепінін, Данило Бортеляк, Дмитро Раєв, Артем Бубир, Тимур Валієв і Сергій Шадан. Ще ми їх усіх і вітаємо.